ХУКАТ, глава 21. Мешкав у Негеві кнаанець цар Арада. Почув про те, що Ісраель іде дорогою на Атарім. Він вступив у бій із Ісраелем і захопив полонених. Тоді Ісраель дав обітницю Господу, сказавши: «Якщо ти віддаси цей народ у наші руки, ми знищимо їхні селища». Гавая прислухався до голосу Ісраеля і зрадив кнаанців Хорму. Вони рушили від гори Гор шляхом, що веде до моря Суф, щоб обійти Едомську землю. У дорозі в народу виснажилося терпіння. Народ почав нарікати на Бога і Моше. Для чого ви вивели нас із Єгипту, щоб ми померли в пустелі, адже тут немає ні хліба, ні води, і нашим душам остогидла ця негідна їжа. Тоді Гавая наслав на народ отруйних змій, і ті стали жалити людей. Багато хто з народу Ісраелю померли. Люди прийшли до Моше і сказали: «Ми згрішили, говорячи про Гавая і про тебе. Помолися Господу, щоб він віддалив від нас змій». І Моше помолився за народ. Господь сказав Моше: «Зроби собі мідного отруйного змія і закріпи його на жердині. Нехай кожен, хто був ужалений, дивиться на нього, і тоді залишиться живим». Моше зробив мідного змія і прикріпив його на жердині. І коли змія жалила людину, та дивилася на цього мідного змія і залишалася живою. Сини Ісраеля вирушили в дорогу і розташувалися станом в Овоті.
Потім вони вирушили з Овота і розташувалися в Іея-Аварімі, у пустелі, що навпроти Моава на схід. Звідти вони знову вирушили в дорогу і розташувалися в ущелині Зеред. Звідти вони знову вирушили в дорогу і розташувалися за ущелиною Арнон, у пустелі, яка тягнеться від меж країни Еморів. Уздовж ущелини Арнон проходить кордон Моава, кордон між Моавом і Еморі. Тому й сказано в сувої воєн Господніх: Вагев у Суфі, і ущелини, і Арнон. А схили ущелини звернені до Ару і примикають до рубежів Моава. Звідти вони прийшли до колодязя, до тієї самої криниці, про яку Господь сказав Моше: «Збери народ, і я дам їм воду». Тоді Ісраель оспівав таку пісню: «Наповнюйся, колодязь, співайте про нього. Ось колодязь, який викопали князі, висікли вожді народу жезлом, посохами своїми. З пустелі вони прийшли в Матану. Із Матани до Нахаліеля, з Нахаліеля в Бамот. Із Бамота вони прийшли в долину, яка розташована в нагір'ї Моава, прийшли до вершини тієї гори, що видно над пустелею. Ісраель направив послів до Сихона, царя Еморів, з таким проханням: «Дозволь нам пройти через твою країну. Ми не будемо звертати ні в поля, ні у виноградники, не будемо пити воду з колодязів. Ми будемо йти головним царським трактом, поки не минемо твої межі».
Але Сихон не дозволив Ісраелю пройти через його межі. Зібравши весь свій народ, Сихон вийшов у пустелю назустріч Ісраелю. Він дійшов до Ягацу і там воював із Ісраелем. Ісраель убив його мечем і оволодів його країною від Арнона до Ябока і до володінь Амон. Кордони Амон були укріплені. Ісраель захопив усі ці міста, і влаштувався Ісраель у всіх містах Еморів, у Хешбоні та в усіх навколишніх селищах. Хешбон був містом Сіхона, царя Еморів. Сіхон воював із колишнім царем Моава і захопив усю його країну аж до Арнона. Тому й кажуть казкарі: приходіте в Хешбон, відбудовується і укріплюється місто Сіхона. Вогонь вийшов із Хешбону, полум'я вийшло з міста Сіхону, поглинувши і Ар у Моаві, і господарів Бамота, що над Арноном. Горе тобі, Моаве, загинув ти, народ Кемоша. Його сини біженцями стали, його дочки стали полонянками Сіхона, царя Еморів. Ми засипали їх стрілами. Загинув Хешбон і всі землі до Дівону. Ми спустошили країну аж до Нофаха, що поблизу Мейдви. Ісраель оселився в країні Еморів. Моше відправив людей оглянути Язер. Потім сини Ісраеля захопили селища навколо Язера, вигнавши еморів, що жили там, а потім повернули і рушили дорогою, що веде до Башана. Ог, цар Башану, вийшов проти них з усім своїм народом і вступив з ними в бій поблизу Едреї.
Господь сказав Моше: не бійся його, бо я віддаю в твої руки і його самого, і весь його народ, і всю його країну. Вчини з ними так само, як вчинив ти із Сіхоном, царем Еморів, який жив у Хешбоні. Сини Ісраеля вразили і Ога, і його синів, і весь його народ, не залишивши жодного вцілілого. Так вони заволоділи країною Ога.